Коли ми переїхали в наш будинок 8 років тому, я була в захваті від величезного двору. Як пристрасний садівник, я не міг дочекатися, щоб зменшити газон і розширити грядки для квітів та овочів. Після прополки бур'янів я почала копати, щоб посадити троянду. Приблизно на глибині 30 сантиметрів я натрапила на три шари товстої чорної агротканини. Пробившись крізь неї, я вже спітніла від зусиль, я дісталася до чистого піску. А потім до суцільного каменю. Посадка однієї троянди зайняла у мене 2 години роботи. Щоб перетворити цей двір на рай для овочів та квітів, про який я мріяв, мені потрібен був інший варіант. Хоча з часом я освоїла посадки у відкритий ґрунт, саме високі грядки врятували мене від розчарування, коли у мене не було часу на поліпшення ґрунту. Я почала з дерев'яних грядок, але вони вже почали старіти. Наступним кроком я планую замінити їх на грядки Birdies, які бувають різної висоти і кольору, зроблені з довговічної харчової оцинкованої сталі. Вам цікаво, чи підійдуть вам високі грядки? У цій статті я розповім про 15 переваг садівництва на піднятих грядках. Вони змінили мій підхід до садівництва і, можливо, змінять ваш. Давайте розбиратися. Контроль за станом ґрунту. Коли ви працюєте з відкритим ґрунтом, вам доводиться миритися з тим, що ґрунт може бути занадто кислим або лужним. Це може бути суцільна глина або пісок. Можлива проблема ерозії. У вашому ґрунті може не вистачати органіки та поживних речовин. Або, як у моєму випадку, вам доведеться боротися з шарами агротканини та камінням. Високі грядки дозволяють створити ідеальні умови для вирощування потрібних рослин. Просто заповніть їх якісним ґрунтом, додайте компост, а потім визначте, що потрібно вашим рослинам. Хочете грядку з лохиною? Підвищте кислотність за допомогою сірки. Хочете вирощувати солодку картоплю? Заповніть глибоку грядку пухким, багатим поживними речовинами ґрунтом. Поліпшити ґрунтовий ґрунт можна, але це довгий процес. У високих грядках легко коригувати склад ґрунту і створювати ідеальні умови для росту рослин. Покращений дренаж. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, ви знаєте, що він може затримувати воду. Дуже мало рослин буде добре рости в перезволоженому ґрунті, що призведе до загнивання коренів. Якщо вологий ґрунт є проблемою, на високих грядках легше додавати розпушувачі, такі як пісок або перліт, щоб покращити відтік води та поживних речовин. Перезволоження – одна з головних причин невдач у садівництві.
Високі грядки забезпечують оптимальний дренаж, дозволяючи воді вільно надходити до коріння і йти вниз. Чим вища грядка, тим краще дренаж. З іншого боку, якщо у вас піщаний ґрунт, може бути важко утримувати вологу. Повністю пересохла ґрунт призведе до зневоднення рослин. Для сухих ґрунтів високі грядки легко збагатити компостом і мульчею, щоб зберегти вологу. Збільшення сезону вирощування. Іноді я думаю, що мені варто було займатися лижами, а не садівництвом. У моїй зоні 5B у мене є лише близько 4 місяців для вирощування рослин. Інші 8 місяців тут гарантовано холодно, а сніг – звичайна справа. Якщо ви живете в регіоні з коротким сезоном, як я, не можете жити без садівництва, будь-який спосіб продовжити час вирощування – це перемога. У високих грядках можна садити раніше, тому що ґрунт швидше прогрівається і висихає. Восени високі грядки легко захистити від ранніх заморозків за допомогою покривного матеріалу або парника. Ви навіть можете продовжити сезон, використовуючи холодний каркас. Якщо додати пару тижнів на початку і в кінці сезону, у вас з'явиться цілий додатковий місяць для вирощування. Турбота про здоров'я. Я ще не готова назвати себе літньою, але після дня роботи у відкритому ґрунті мені вже потрібен відпочинок. Коліна болять від роботи навпочіпки, спина – від постійних нахилів. Все тіло відчуває навантаження. Високі грядки, особливо ті, до яких не потрібно нахилятися, можуть повністю змінити ваш досвід садівництва. Люди похилого віку та ті, у кого обмежена рухливість, можуть доглядати за рослинами, сидячи на стільці. Ви можете легко збирати урожай, не напружуючи шию. Копати і садити нові рослини в пухкому ґрунті високих грядок – одне задоволення. Це робить садівництво доступнішим. У мене є грядки різної форми, і між ними прокладені доріжки, щоб я міг легко дістатися до всіх рослин. Іноді я думаю про розширення посадок у відкритому ґрунті, але зручність високих грядок завжди перемагає. Якщо ви хочете полегшити роботу в саду, зверніть увагу на модульні грядки, які можна зібрати без спеціальних інструментів. А поки я використовую м'який килимок для колін, щоб доглядати за тими рослинами, які все ж посаджені в ґрунт. Менше бур'янів. Хто любить прополку? Якщо ви не підняли руку, високі грядки допоможуть вам витрачати менше часу на бур'яни і більше на садівництво. Рослини, які поширюються кореневищами, наприклад, снить, не зможуть проникнути в грядки, а свіжа ґрунт, якої ви їх заповните, не буде містити насіння бур'янів. Ґрунт у високих грядках менш ущільнена, більш поживна і щільно засаджена. Все це робить їх менш привабливими для бур'янів.
Я не жартую, коли кажу, що навколо моїх високих грядок і газону повно кульбаб. Я органічно садівляю і уникаю пестицидів та гербіцидів заради здоров'я дітей, домашніх тварин та екосистеми. Кульбаби ніколи не ростуть у високих грядках. Газонна трава, головний ворог моїх посадок у відкритому ґрунті, не проникає в грядки з квітами і ягодами. Якщо випадковий бур'ян все ж з'являється, його легко помітити і висмикнути, на відміну від виснажливої прополки у відкритому ґрунті. Відмова від перекопування. Перекопування все ще поширене в сільському господарстві та деяких домашніх садах, де воно допомагає розпушити ущільнений ґрунт і видалити бур'яни. На жаль, перекопування також руйнує структуру ґрунту і порушує життя мікроорганізмів, які допомагають створювати здоровий ґрунт. Високі грядки, які легко збагачувати щороку додаванням нового шару, роблять перекопування абсолютно непотрібною. Я не вириваю коріння зі своїх високих грядок. Натомість я обрізаю мертві рослини на рівні ґрунту, залишаючи коріння розкладатися і збагачувати землю. Восени я покриваю грядки подрібненим листям. Навесні додаю шар компосту і мульчі. Щороку нові шари органіки покращують здоров'я ґрунту, посилюючи її структуру і мікробну активність. Акуратний зовнішній вигляд. Я люблю стиль котежного саду з пишними квітниками, луговими травами та звивистими доріжками. Хоча мені подобається цей вигляд, іншим він може здатися безладним. Я дозволяю більшій частині свого саду рости в керованому хаосі, але високі грядки роблять город акуратним і доглянутим. Якщо вам подобаються організовані простори та чіткі лінії, високі грядки вас порадують. Якщо ви віддаєте перевагу вільному стилю, але не хочете лякати сусідів, високі грядки теж підійдуть. Вони створюють структурований простір з продуманими доріжками. Вони виглядають охайно і допомагають легко створити естетичний сад. Якщо ваш газон повний бур'янів або виглядає неохайно, високі грядки зі здоровими рослинами миттєво покращать ситуацію. Спробуйте різні форми, подібні або круглі грядки, щоб створити сад своєї мрії. Розмістіть їх перед будинком і збирайте компліменти. Високі грядки роблять садівництво красивим. Захист від шкідників. Високі грядки допомагають захистити сад від шкідників. Високі борти уповільнюють слимаків і відлякують кроликів. Якщо дно грядки вистелене сіткою, полівки не зможуть пробратися всередину. Собаки не зможуть підняти лапу на ваші горохові посадки. Якщо вас дошкуляють блішки або білокрилки, на високі грядки легко накинути покривний матеріал. Хоча вони не позбавлять від шкідників повністю, проблем стане значно менше. Гнучкість.
Високі грядки дають максимальну гнучкість. Ви орендуєте житло. Виберіть мобільні, міцні грядки, які можна взяти з собою під час переїзду. Ваш сад може бути тимчасовим, дозволяючи вирощувати рослини де завгодно. Спробуйте невеликі грядки для балконів або крихітних внутрішніх двориків. Якщо ви плануєте переїзд, не витрачайте час на сад у відкритому ґрунті. Високі грядки дозволять вам займатися садівництвом в будь-яких умовах. Якщо у вас є власний будинок, високі грядки допоможуть уникнути конкуренції коренів з деревами та чагарниками. Ви можете розмістити їх там, де найбільше сонця, 6-8 годин на день, ідеально, і максимально використати простір. Уникнення ущільнення ґрунту. Мені доводиться наступати на ґрунт, щоб дістатися до центру мого квітника для прополки і поділу рослин. Ходіння по землі, особливо коли вона волога, призводить до ущільнення. Ущільнена ґрунт викликає стік води, погіршує дренаж і доступ кисню. Коріння стає важче розростатися і отримувати поживні речовини. Доріжки між вузькими грядками дозволяють легко дістатися до рослин. Ніякі ноги або лапи не ущільнюють ґрунт. Земля залишається пухкою, забезпечуючи циркуляцію повітря і води. Проблема вирішена. Контроль агресивних рослин. Ви коли-небудь садили м'яту? Капусту? Орегано? Якщо так, то знаєте, що ці корисні і красиві рослини можуть стати справжніми агресорами. М'ята захопить весь сад, перш ніж ви це зрозумієте, капуста розмножиться самосівом, а про орегано краще взагалі не говорити. Вирощування таких рослин у високих грядках допомагає тримати їх під контролем. Не дозволяйте страху перед їх агресивністю заважати вам вирощувати ці чудові рослини. Високі грядки не дадуть їм поширитися. У мене є грядка з різними видами м'яти і потужними соняшниками. У відкритому ґрунті вони б швидко захопили територію. Високі грядки роблять агресивні рослини керованими, а їх буйний ріст виглядає пишним і доречним, а не хаотичним. Уникнення забрудненого ґрунту. Зараз я допомагаю шкільному садівничому клубу створити сад при місцевій школі. За день до висадки розеясади робітники обробили ділянку раундапом. Учні були засмучені, але, на щастя, не все втрачено. У таких ситуаціях високі грядки можуть врятувати становище. Хоча ми більше не можемо садити на відкритому повітрі, ми можемо використовувати контейнери та високі грядки, наповнені свіжим, безпечним ґрунтом.
Якщо ваша ділянка була піддана впливу пестицидів або інших забруднювачів, високі грядки дозволяють безпечно вирощувати рослини. Обов'язково перевірте ґрунт, якщо є сумніви, особливо для харчових культур. Підвищення врожайності. Одне з головних переваг високих грядок – збільшення врожаю. Вони дозволяють садити рослини щільніше, економлячи місце на доріжках. Вам не потрібно ходити по грядках для збору врожаю, що запобігає ущільненню ґрунту. Здорові рослини в пухкому, насиченому киснем ґрунті розвивають міцне коріння і дають більше плодів. Дослідження показують, що вирощування на високих грядках може збільшити врожайність на 30-50 залежно від культури та ґрунту. У маленькому саду це має велике значення. Сівозміна. Хвороби і шкідники розраховують на те, що їх рослини-господарі будуть рости на одному місці з року в рік. Патогени можуть залишатися в ґрунті або на рослинних рештках, готові до нової атаки навесні. Шкідники відкладають яйця або зимують у ґрунті, щоб знову харчуватися улюбленими рослинами. Сівозміна не дає їм пристосуватися, змінюючи розташування культур. Якщо минулого року у вас був томатний фітофтороз, ви можете посадити їх у новому місці, де вони почнуть з чистого аркуша. Уникайте посадки рослин з того ж сімейства, що й в минулому році, ніяких нових пасльонових на місці томатів. Причому тут високі грядки. Вони полегшують відстеження та обертання культур. Просто записуйте, що посаджено в кожній грядці, щоб планувати сівозміну. Я не ускладнюю і просто роблю схему грядок. Якщо в